Чому дверцята пральної машини не можна відкрити відразу після прання? Потрібно чекати якийсь час. У чому полягає сакральний сенс цього? Вона в цей час зав'язує колготки навколо трусів, та і другій шкарпетці потрібен час, щоб сховатися хоча б у підковдру. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Самотня жінка телефонує в ескорт-службу. Скажіть, а у вас є накачані чоловіки? Звичайно. А накачані та красиві? Усі такі. А накачані, красиві та стильні? Є. А ось із цих накачаних, красивих і стильних є такі, які довго? Є. А є такі, щоб довго-довго, довго-довго. Є такий. Берете? Так, давайте. Через півгодини дзвінок у двері. Вона відчиняє, а там стоїть накачаний, красивий, молодий, весь від Каваллі і Гуччі, навіть шкарпетки Бріоні. Заходить до спальні, вона лягає на ліжко, а він у цей час відкидає квіти і починає все на собі рвати. Костюм на друзки, сорочку на смужки, усе рве на собі. Вона: «А, що ви робите? Навіщо ви це рвете?» Та тому, що коли ми закінчимо, все це уже вийде з моди. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Після п'ятнадцяти років служби священником у парафії отця Паскуале був організований прощальний вечір. На вечір для виголошення короткої урочистої промови був запрошений один відомий політик. Він запізнювався, і священник вирішив сказати кілька слів своїй пастві, щоб якось заповнити вимушену паузу. Перше враження про громаду я отримав від першої сповіді, яку я тут почув, і я подумав, що архієпископ прислав мене в жахливе місце. Перша людина, яка сповідалася, розповіла мені, що вона вкрала телевізор і гроші в батьків, скоїла крадіжку на роботі, мала захопливі інтимні стосунки з дружиною свого боса та іноді займалася продажем наркотиків. І на довершення всього він зізнався, що заразив венеричною хворобою свою сестру. Я був ошелешений і приголомшений, але з плином часу я познайомився з іншими парафіянами і побачив, що не всі такі. Я побачив людей хороших і відповідальних. Ось тут і минули п'ятнадцять років моєї кар'єри священника. І тут з'явився політик, який мав виголосити довгоочікувану промову. Вибачившись за запізнення, він почав. Я ніколи не забуду того дня, коли наш священник з'явився тут уперше. Мені пощастило першим висповідатися у нього.